Всім привіт! Це, в общем, зараз пробуємо. Ну, бачите, як можете бачити, не розклали, чисто їдемо по дорозі і пшикаємо просто водою. Туман робить он за трактором хороший. Коротше, поставили форсунки, щоб малими нормами виливу працювати. В частності євролайтінгом. Чого? Того, що, ну, така ситуація на даний момент, що треба швидко отработати. Кожна заправка це є время, яке, ну, якого немає, скажімо так. Надо бігом і уїжджати. Ну, типа, отак, скажімо. Така ситуація по поводу оприскування і всього остального. Ну, роботи в полі. В общем, заказали форсунки, це жовті, 0,2, отак, трактор поїхав. 0,2 мм дірочка. В нас стояли 0,3, а це поставили 0,2 для того, щоб працювати десь 100-110 літрів на гектар. До цього ми працювали по 200, ну там коли як. Ну, виходить, поставили, щоб було по 100. Зараз ми рушили з цього міста і поїхали туди по навігатору. Захват, ширина захвату виставлена 12 метрів, як у нас оприскуватель, і виходить, щоб він зараз типа робить гектар. Він робить гектар і дивиться, скільки треба йому. Може додати давлення, добавить, може додати скорості, може убрати скорость. Ну, коротше, десь отак пристрелюється, скажімо так, щоб було понятно, що він робить. Приїде трактор обратно і покажу оці форсуночки, вони жовтого цвіту, не екоджет, а просто обичні форсуночки. Ми поміняли розпилителі, скажімо так, навіть не форсунки, а розпилителі. Поміняли із 0,3 синього на жовтий 0,2. Там навіть на ньому написано 110. Ну, 100-110 літрів вони повинні виливати. Я так думаю, це максимум свій, який вони льють. Так що вернеться трактор назад, візьму ці розпилителі і вам потім покажу. Ось такі форсуночки, розпилителі стоять. Жовто-блакитні тепер. Коротше, пристрелюємося, в принципі, десь на 100 літрів похоже. Надо тепер давлення підкрутити, бо ми поміняли новий розпределитель, оцей не розпределитель, а именно кран оцей, який включає мішалку і з цим. Ну, робота і мішалка, виходить, і давлення накручує. Підкрутили 2,5 там давлення, накрутили. Зараз покажу, ось у мене банка є. Ну, це тут запасні частини, скажімо так, цих. Запасні розпилителі, резиночки, всяка штука. Зараз ось покажу. Оце заказали нові отакі. Це на глухі ці. Ось зараз покажу, як він.
Туман класний робить. Ну, просто ж понятно, що вітер, типа, в такий вітер ніхто не бризкає, ну, якби да. Оце отакі силіконові, навіть не резинові, а силіконові, вони прям тягнуться. Ну, одною рукою неудобно. Он є чорний. Чорна ця резинка, а це типа зелена. Заказали ще резинки під сіточку і під розпилитель. Ось були в нас отакі. Тут вже і надписи постиралися на ньому. А, хоча 110 теж на ньому написано. Ну, це 0,3, типу, виходить. І зараз, мабуть, поставлю на паузу, найду жовтенький. Так, і ось знайшов жовтенький цей новенький розпилитель. 110, теж на ньому пишуть 0,2. На цьому навіть я не бачу. В общем, ну це 0,3, типу, вони тут по заводу стояли. Та видно навіть по отверстию. Ось тут таке, а тут тонше на порядок. Отак от. Так що десь отак. Отак і будемо працювати. Все, пишемо, коментуємо по поводу малих норм вилива води і всього остального. Так що десь отак. Всім пока.